Патріот Агромат два. Продовження ігрового дня. Знайомство зі складами. Патріот жовто-чорній Рогозянський десятий і Олександр Якубович номер чотирнадцятий. Рогозянський, перший удар. Поперечина. Ну ось так. Потрібно е, рухатись, е, підніматися по турнірній таблиці для того, щоб е, покращувати. У випадку перемоги може піднятися, зайти вже всередину турнірної таблиці. І за тиждень, відповідно, ще буде матч перенесений у Агромату. А от на користь Патріота втрачає м'яч Василенко. Удар. Важко пробиває. Розіграш стріляє Ловонець. Перехоплення Патріота можна пробити. сімнадцятий номер Патріота пробиває. Олексій Мізін був в епіцентрі подій. Набереш.
Подари мне энергию.
Момент. Не забиває Агромат. Удар Мізіна. Кузіков спокійно забирає в руки. Момент у Агромата на місці Омельчук. Кузіков. Спокійно на виході. Грає ще далі. Синенко. Пробиває Василенко. Повз ворот праворуч. Адамчук. Грає ще далі. Вовонець. Агромат два в атаці. Вовонець. Грає праворуч. І забиває таки Агромат. Відзначається у нас Антон Рогозянський. Ну і Антон Балашов віддає гольову передачу. Праворуч. Адамчук. Грає ще далі. Вовонець. Агромат два в атаці. Вовонець.
Отже, момент. Забирає Кузіков. Не вдається Кузікову вийти. І м'яч в сітці забиває Патріот на заключній хвилині першого тайму Олексій Мізін. Е, асистував, а забиває у нас другий номер. Забиває Ігор Безпалюк. Момент, Балашов! Омельчук рятує. Відбиває в цьому епізоді. Доценко, Бемберя. Момент у Агромата. Василенко праворуч, Волинець, можна забивати, Волинець. Хитає суперника, пробиває з лівої. Рахунок стає у нас два один на користь Агромату. Олександр Волинець, граючий тренер. Агромат два виводить Доценко, Бемберя. Момент у Агромату. Момент! Доценко! Пробиває. Аут. Патріот, подача! Небезпечно, Кузіков на місці.
Доценко. Кидає вперед. Момент! Не забиває Патріот, ох, як там було небезпечно зараз. Агромат розіграє. Якубович, Кузіков. Передача ще далі. Рогозянський можна пробивати. М'яч в сітці. три один. Антон Рогозянський забиває і робить рахунок. Агромат розіграє. Якубович, Кузіков. Рогозянський. Пас вперед не проходить. Важко на випередження. Момент і рахунок стає у нас чотири один. Ярослав Василенко забиває. Рогозянський. Пас вперед не проходить. Важко на Рогозянський. Йде далі. Простріл. Момент. Кузіков повз ворота пробиває. Дає вперед партнеру. Важко. Момент і забиває Маслов чотири два. Ось і Маслов відзначається. Дає вперед партнеру. Важко.
І на цьому, друзі, поєдинок завершується. Виграє Агромат два з рахунком.